Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України, Росії та новинами. Відразу почнемо з підбиття підсумків. За минулий тиждень росіяни захопили ще дев'яносто три квадратні кілометри української землі. Це якщо рахувати разом із сірою зоною. А вдалося закріпитись їм на вісімдесяти двох квадратних кілометрах, що все одно дуже високий показник. На жаль, щотижня втрати територій продовжуються, і зупинити просування окупантів поки що не вдається. У Запорізькому напрямку окупанти ще продовжують атаки на Малу Токмачку, але поки що ніяких просувань по лінії фронту у них немає, і ситуація без змін. У Сіверському напрямку окупанти продовжують штурмувати Верхньокам'янське, але успіхів не мають, і за добу тут жодних змін немає. У Покровському напрямку окупанти так само активність не знижують і, як і раніше, продовжують прориватись на околицю Покровська. Йдуть бої в районі села Котлине, штурмують Удачне, повідомляється про бойові зіткнення в районі села Новоолександрівка, а також, незважаючи на заяву росіян про захоплення села Зелене, поки що українська сторона цю інформацію не підтверджує, тож чекаємо. В районі Мирнограда йдуть бої за село Промінь, Миролюбівку, Єлизаветівку та прориваються по полях до Баранівки. Але поки що за добу жодних змін немає. І якщо подивитись на зведення російських воєнкорів, то з'являються заяви, що З С У навіть вдалося трохи відсунути росіян в районі Лисівки.
В Удачном наши штурмовые подразделения восстанавливают ранее занимаемое положение и ведут бои на подступах к станции. В районе Димитрова, Котлина, наши штурмы расширили зону контроля на север от поселка, немного продвинулись вдоль ШСЛД и атакуют в направлении шахтоуправления. В Зверево и севернее Песчаного ожесточенные бои. Подразделения вэ эс эр эф атакуют севернее Зеленого в направлении Новоукраинки и опорного пункта на высоте у перекрестка. В Лысовке укропам удалось немного потеснить наших. В районе Николаевки штурмовые подразделения России восстановили контроль, продвинувшись юго-западнее в направлении Димитрова, Мирнограда.
Як видно, навіть російські зведення говорять про те, що їх просування тут фактично зупинилось, і навіть у З С У є успіхи, що не може не тішити. І є надія, що росіян все ж таки вдасться зупинити повністю і стабілізувати лінію фронту. У напрямі Часів Яру тривають бої за місто, також окупанти прориваються в районі Ступочок і Предтечини, при цьому не припиняються спроби витягнути лінію фронту ближче до Білої гори, але З С У вдається розбивати всі наступаючі угрупування та лінія фронту тут без змін. Важливо відзначити, що не припиняються атаки в районі Новомаркового та Оріхово-Василівки. Тут росіяни намагаються розвивати успіх вже у бік Краматорська. І, як видно, плани у росіян великі, вони й досі не кинули всі сили на якісь конкретні міста, щоб захопити їх та розпочати переговори. Навпаки, ми бачимо, що вони намагаються рухатись до таких населених пунктів, за які їм доведеться боротись ще не один місяць. Але поки що за добу тут нових змін немає, і З С У продовжують відбивати атаки. У Харківському напрямку, можна сказати, затишшя. По лінії фронту наступальні дії не фіксуються, і навіть у Вовчанську всі атаки припинились. Поки що лінія фронту за добу без змін. У Херсонському напрямку окупанти почали активно прориватись ближче до Херсона на островах. Якщо їм вдасться там закріпитись, то ситуація серйозно погіршиться, і вони намагатимуться прориватись прямо в Херсон через річку. Так само не припиняються спроби прорватись на острів Завич, який стоїть на шляху до правого берега. Тут також, якщо їм вдасться закріпитись, то через річку почнуться спроби прорватись на правий берег. Поки що за добу змін немає, проте ситуація залишається напруженою. Причому, думаю, всі пам'ятають, як З С У проривались на лівий берег для можливого руху на Крим. Це мало статись після вдалого контрнаступу у Запорізькому напрямку та паралельно планувалось рухатись від Херсона. Але, як видно, нічого не вийшло. І те, що Крим повернеться під контроль України, вже мало хто вірить. Але незважаючи на заяви Зеленського, що Україна ніколи не визнає ці території російськими, Лукашенко заявив, що треба виходити із реалій. У напрямку Лимана продовжуються бої за Зарічне, штурмують Новолюбимівку і прориваються до Зеленої долини. За добу жодних змін немає, проте активність не знижується. А що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. Тепер перейдемо до Курахівського напрямку. Тут окупанти продовжують з усіх боків рухатись назустріч, щоб до кінця видавити З С У із цієї території. Але поки що бої тривають і жодних змін за добу немає. Тепер перейдемо відразу до ситуації в районі Великої Новосілки. На жаль, вчора бійці З С У підтвердили, що їм довелось відступити. І хоча вони ще продовжують знищувати ворога в місті, черговий населений пункт перейшов під контроль росіян. І їх просування склало ще три кілометри, причому й поля в районі Времівки теж перейшли під їх контроль. І тепер йдуть бої за Новосілку і прориваються до Новополя. Фактично тепер росіяни почнуть просуватись по полях до Дніпропетровської області, тому що свою головну мету на цьому напрямі вони вже досягли. У Куп'янському напрямку окупанти штурмують Петропавлівку, Глушківку та прориваються в районі Піщаного. Також фіксуються обстріли Куп'янська, але по лінії фронту змін немає. А біля Дворічної нових штурмів росіяни поки що не проводять. І жодних змін за добу немає. У Курському напрямі росіяни теж великої активності не виявляють, трохи більше ніж десять штурмів за добу, але жодних успіхів не мають та лінія фронту, як і раніше, без змін. У Торецькому напрямку також російська операція підходить до завершення. Місто вже під їх контролем. Тепер йдуть бої за Кримське, і вони накопичують резерви для подальших рухів вже у бік населеного пункту Клеманбик. При цьому бійці з місць повідомляють, що вже і Кримське практично під контролем ворога. А у напрямі Борової окупанти продовжують штурмувати Нову Круляківку, прориваються від Лозової, штурмують Першотравневе, Копанки, прориваються по полях до Шийківки, штурмують Новосергіївку та Новоєгорівку. Поки що успіхів не мають, але ситуація дуже важка. Південніше намагаються прориватись до Дружелюбівки, Греківки та точаться бої в районі села Макіївка, але жодних змін тут також немає.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні було багато військових доповідей.
Із командувачами. Була також розмова з міністром оборони України про ситуацію на фронті, ключові наші напрямки Донеччина, також щодо районів проведення Курської операції. Скоро вже півроку наших активних дій на Курщині заради захисту української землі. Ми зберігаємо буферну зону на території Росії, щоб убезпечити від російських наступів наші Суми та Харків. Я дякую всім нашим воїнам, які захищають українські позиції та знищують окупанта. Передусім сьогодні я хочу відзначити воїнів дев'яносто п'ятої окремої бригади за дії саме на Курщині. Також хочу відзначити воїнів двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної та шістдесят восьмої окремої єгерської бригад за ефективність на Покровському напрямку. І також двадцять четверту та соту окремі механізовані бригади за героїзм в боях за Часів Яр і Торецьк. Я дякую вам, воїни. Доручив сьогодні посилити командний склад наших військ на Донеччині. Генерал-майор Михайло Драпатий направлений для керівництва оперативно-стратегічним угрупованням військ Хортиця. Це найжорстокіші напрямки боїв. При цьому Драпатий зберігатиме повноваження командувача сухопутних військ, найбільш чисельної частини наших Збройних сил. Це допоможе поєднувати бойову роботу армії з правильною підготовкою бригад. Саме фронтові потреби мають визначати стандарти комплектування і тренування бригад. Генерал-майор Андрій Гнатов направлений в Генеральний штаб на посаду заступника начальника Генштабу. І його завдання – це новий рівень підготовки оперативних штабів та вища якість взаємодії між штабами і фронтом. Ми обговорили ці та деякі інші зміни з главкомом Олександром Сирським на всіх рівнях завдання поставлені. І ще одне. Я хочу подякувати всім українським розробникам та виробникам далекобійних дронів, наших ракет. Кожен може побачити їхню ефективність, як наша зброя повертає війну в Росію і як зменшується російський потенціал війни. Неспокій в Росії, зменшення російських можливостей продавати і переробляти нафту, менші глобальні ціни на нафту – це те, що потрібно заради миру. Цей рік має стати вирішальним, і наші дії повинні впливати на нашу долю. Саме так і робимо. Ну і, звичайно, усі хлопці з Служби безпеки України, Сил спеціальних операцій, усіх наших Збройних сил України, С З Р, ГУР, кожен, хто додає свою силу, свою влучність до спроможностей України. Дякую вам всім.
Слава Україні!
А на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.